Вже міцно підвезете до Львова?
Та, сідайте.
Подякую.
Давай рюкзак назад.
Подякую.
Давно стоїш?
Чотири години.
Ого, що ніхто так не зупинив?
Та кому ти нахер треба? Я більше скажу, я взагалі з Березані пішки дійшов.
До Рівненської об'їзної з Березані. Березань це ж аж за Києвом. Скільки ж то кілометрів? Десь п'ятсот майже.
чотириста, чотириста сімдесят. І то...
Що, ніхто не підібрав, ніхто не це.
Ні, та я підійшов на блокпосту, то мене навіть слухати не захотіли. Просто взяли, сіли в машину і поїхали.
А на автобус, на маршрутку яку.
На жаль, немає грошей, можливості. Я взагалі з, з Дніпра, з госпіталя. Підійшов до маршрутчика в Києві. А він мені каже, я тобі що, мать Тереза, щоб тебе задурно вести? Я взагалі з дві тисячі тринадцятого воюю. У дві тисячі сімнадцятому попав в полон. Два роки був в полоні. Моєму брату-близнюку відрізали на моїх очах голову. І коли я приїхав додому, мені вже справляли просто роковину. Поставили пам'ятник і громада вже справляла, типу, вже поховали. І я півроку на інвалідному візку їздив по Львову і доводив, що я це я. Мене з одного кабінета в інший кабінет, з одної організації в другу організацію. Доводив, що я це я, здавав Д Н К. вісімнадцять років, як виповнилось, так, як пішов в армію, так і по сьогоднішній день. Поки оце вже не списали офіційно.
Мав, певно, серйозні поранення, що списали.
Так, пластина в спині і на ногах пальців нема.
А, а взагалі, ну, ти стільки днів йшов пішком. Де ночував, що їв?
В посадках, а пив воду на заправках і траву щипав. Ідеш, зупиняєш. Військові навіть проїхали, побратими. Просто фафа і все, і поїхали далі. Вчора заїхали ми, ну, коротше, це їсти. І е, я дуже мріяв от про гарячий борщ і про гарячий душ. І взяв же ж собі борщ, пішов же ж помаленьку, потихеньку. І, коротше, перші три ложки я просто плакав, тупо плакав. Вася, ти часом не знаєш, де можна тут відновити документи? Паспорт, ветерана війни, посвідчення? Можливо, ти знаєш.